Now we will hear pre-recorded video message by His Excellency Volodymyr Zelenskyy, President of Ukraine.
Пані та панове, шановні захисники і захисниці освітніх, наукових і культурних здобутків людства. Сьогодні Україна переживає вже двісті тридцятий день повномасштабної війни. Яким був сьогодні ваш ранок? Я скажу, яким був наш. На восьму годину ранку більша частина території України вже була у стані повітряної тривоги. Росія здійснила запуски крилатих ракет з районів Каспійського і Чорного морів. Сьогодні в Україні діти знову не пішли в садочки, в школи, в університети. Всюди навчання онлайн. У цій війні ми не можемо знати, хто і що стане мішенню для російських ракет – діти чи дорослі, освітній об'єкт чи культурний об'єкт критичної інфраструктури або, наприклад, меморіал жертвам Голокосту. Для Росії все це однаково мішені. Цієї ночі російська ракета ударила по будівлях Хортицької академії в Запорізькій області. Для чого? Така тактика. Тактика терористів. Вже більше ніж дві тисячі шістсот освітніх об'єктів зруйновано або пошкоджено ось такими терористичними ударами Росії. Вчора у Києві, у нашій столиці, російська ракета ударила по перехрестю в центральній частині міста. Загинули люди, згоріли просто в машинах. І це було за сімсот метрів від дзвіниці Софійського собору, об'єкту всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На тому ж таки перехресті розташовані корпуси університету Шевченка, одного з найважливіших університетів Сходу Європи. Він постраждав від цього удару. Інститут філології розбитий. Росія може присвоїти собі спеціальне звання переможеці університетів, інститутів, академій і шкіл. Скільки крилатих ракет у закладів освіти? Нуль. А у Росії сотні ракет. Ось така її перемога. Інша російська ракета вчора ж у Києві ударила по вулиці Терещенківській. Були пошкоджені будівлі музею Ханенків, де зберігаються, зокрема, шедеври Веласкеса, Канови, Челліні, будівлі музею Шевченка, одне з найвідоміших київських видавництв. Чи можете ви уявити ракетний удар по Бабиному Яру у Києві, місцю поховання ста тисяч жертв нацистських розстрілів? А цей удар був. Чи можете ви уявити обстріл Менори в Дробицькому Яру Харківської області, де поховані двадцять тисяч жертв нацистів? А цей обстріл також був.
п'ятсот сорок – це загальна кількість пошкоджених російськими ударами об'єктів культурної спадщини, культурних інституцій та релігійних споруд в Україні за час повномасштабної війни з двадцять четвертого лютого. Майже двісті зруйнованих або пошкоджених храмів. І, можливо, поки я звертаюся до вас зараз, одним з російських ударів були пошкоджені ще інші культурні чи освітні об'єкти, ще інші меморіали чи храми. Пані та панове, шановні захисниці і захисники освітніх, наукових і культурних здобутків людства, скажіть, будь ласка, чому представники Росії досі серед вас? Що вони роблять в ЮНЕСКО? Як взагалі можуть бути в ЮНЕСКО представники держави-терориста, яка гордиться тим, які руйнування спричиняє в іншій країні? Я дякую ЮНЕСКО за підтримку України у цей час, за всі принципові заяви, які були зроблені на захист України і культури від російської агресії. Але все ж таки потрібні нові кроки, кроки, які Росія відчує. Держава-терорист точно не має права головувати в одному з ключових органів з охорони культурної і природної спадщини – Комітеті Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Таке російське головування знецінює саму інституцію, її вагу, її репутацію. Не можна віддавати Росії на знищення авторитет ЮНЕСКО. Держава-терорист має бути виключена з усіх органів ЮНЕСКО і з самої організації. Хай це буде історичним прикладом для усіх у світі, що ніхто не стане терпіти ворога культури, ворога історії, ворога освіти, ворога науки. На жаль, таким є вибір Росії – протиставити себе усьому, що має значення для людства. Це її свідомий вибір. Друге, що зараз потрібно, це розширення наших з вами спільних зусиль для захисту культурної спадщини в Україні. Саме зараз, коли загроза від російських ударів щоденна. Маємо дати чіткий сигнал, що світ не заплющить очі на знищення нашої спільної історії, нашої спільної культури, нашої спільної спадщини. Одним з кроків для цього має стати збереження історичного центру Одеси, прекрасного міста, важливого порту на Чорному морі і джерела культури для мільйонів людей в різних країнах. Разом з партнерами ми підготували номінаційне досьє Одеси для включення до списку всесвітньої спадщини. Це ми передаємо до ЮНЕСКО. І я звертаюся до вас з проханням ініціювати проведення позачергової сесії Комітету Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, щоб вирішити це питання для Одеси. І, будь ласка, це не може затягуватись, це не може відкладатись. Одеса, як і всі інші міста України, є мішенню для російських ударів. Будь ласка, підтримайте Одесу, покажіть саме на рівні ЮНЕСКО, що російський терор повинен закінчитись.
Колеги, Україна є сумлінним членом Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, культури і науки з дванадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Наша держава завжди вкладається тільки у збереження нашої з вами спільної спадщини і ніколи у руйнування. Зараз ми потребуємо вашої підтримки, підтримки так само у збереженні і захисті освіти, науки, культури. Я хочу висловити вдячність ЮНЕСКО та її партнерам за готовність надати п'ятдесят тисяч комп'ютерів для українських вчителів, для забезпечення навчання онлайн. Але ми потребуємо більшого. Ми вже пропонуємо партнерам і на державному рівні, і на рівні міжнародних та громадських організацій, бізнесу долучитись до відбудови України після бойових дій. Частина партнерів приєдналась. Зараз я звертаюся до тих, хто ще поки не вирішив підтримати українську відбудову. Цей проект обов'язково стане найбільшим економічним та інфраструктурним проектом в Європі за останні п'ятдесят років. І це історична можливість для кожного з вас бути учасниками цього проекту, бути історично вагомими захисниками освіти, культури і науки, нашими з вами спільних здобутків. Я вірю, що нашої з вами спільної міцності вистачить, щоб терор ніколи не переміг. Я дякую вам за увагу, я дякую за цю можливість звернутися сьогодні до вас. Слава Україні!